Учасник Майдану. Це ж як ти.
Шановна громадо, я можу сказати тільки одне, що, звичайно, ці надзвичайні обставини, ці надзвичайні події, які зараз відбуваються на Закарпатті, це є наслідок, як вже відмічали, це є наслідок тої непримиренності суспільства з олігархічною верхівкою нашої держави. Так складається, що оті ідеали, ті жертви, які були подані на Майдані, значить, вміло і майстерно використані далеко не моральними людьми, які і лозунги кричать потрібні, і в вишиваних сорочках ходять, але попри це все зуміли з цього собі в першу чергу матеріальну користь тягнути. А там, де великий капітал, там зразу і політика. То нема про що багато говорити, про це більше, ніж досить уже наговорено. Але я би хотів би так на чому себе зостановити. Пам'ятаєте, першим головою Національного банку після Майдану був призначений Степан Кубів. І перший, хто украв величезні кошти, які поступили для держави, втік. Хто про нього сьогодні хоч словом згадав? Де він зараз, що є? За кордоном. Сховався, своє він зробив. І якщо так будуть зараз робити і наступні, а ми бачимо, скільки вже міністрів поміняли, інші, і тільки за що? Прокралися, за бездарність. Трошки насторожує той факт, що ми заселяємо сюди варягів із сонячної Грузії. Не маю ніц проти. Але сподіватися, що все вони нам зроблять і роблять все так, як має бути, також воно трошки неморально. Мені здається, вистачає у нас і фахівців, і спеціалістів, і патріотів, але дійсно ці люди або відштовхуються відразу за борт, або якщо навіть і десь і долучаються, то їх так вміють нейтралізовувати, що вони належного нічого не можуть сказати. Що стосується зробити? Що стосується діяльності нашої організації «Правий сектор». З перших днів після Майдану цей осередок, який сформувався у нас в районі, досить проводить, мені здається, ціленаправлену, хорошу, таку патріотичну діяльність у всіх напрямках. І той факт, що ще зусиллями покійного Юрія Дудчака, я все, Дудчака, і його друзів, побратимів сформована хороша база в урочищі Дубину. Дубину. І користь від неї є обов'язкова, обов'язково велика. І дивно, що трошки починаються якісь такі висловлюватися сумніви, а чи то потрібно там, а що там воно є, а там щось громада проти того. Ніхто нічого не проти. Проти байдужості тільки маємо бути, тому що там проходять хоч який елементарний якийсь вишкіл, елементарно вникають молоді люди, хоча б до тих, прикладаються до тих речей, які сьогодні, на жаль, в суспільстві потрібні кожному з нас. Ми забули, що таке вже якісь військові навчання, забули якусь військову підготовку, чи в школу, чи все це треба зараз негайно відновлювати, бо потім буде запізно, зрештою, вже багато що є запізно. І той факт, що сьогодні хочуть подати, причому на найвищому державному рівні, я не говорю за наших недругів за кордоном, що хочуть у цю якраз ситуацію Мукачево, хочуть її подати саме так, як явно в тому руслі, в якому їм це потрібно, щоб дискредитувати громадську організацію, дискредитувати цей громадський рух, звичайно, проти цього треба стояти. Прикро, що ми сьогодні в Городенці тут таким маленьким загалом, тому що було, я так зрозумів, не було часу ні на збори, ні на оповіщення. Але якщо це ми оголошуємо акцію безстрокову, то ця справа повинна бути, так би мовити, поставлена на колію. Громада має знати, якщо це щоденно, то щоденно, в який час, і обов'язково треба підсилювати таку акцію, треба підсилювати в першу чергу громаду, щоб громада не проходила мимо і не залишалася байдужа в розумінні, а там хтось є, там хтось щось зробить. Ніхто нічого не зробить, якщо не буде все-таки це підтримано. Я <clears throat> розумію зараз, наскільки це зараз непросто себе, ну, зберегти в структурі Правого сектору, зберегти свій авторитет, свою позицію. Бо бачите, як зараз. Зараз Генеральна прокуратура прямо так по площинах працює. Визнали, що там кілька чоловік негідників появилося в якомусь підрозділі. Все, підрозділ оголошений як бандитська організація. Ще там щось сталося знову. В такому випадку, в такій ситуації, звичайно, легше любий гріх чинити. І все під лозунгами, начебто в інтересах суспільства. Ну, а той факт, що ми маємо зараз, які здобутки, особливо в соціальній сфері, а це є чи не першооснова. Вся діяльність всіх політичних, суспільних структур – це соціальні питання. Чи будемо ми жити краще, чи будемо ми краще забезпечені, чи будуть діти навчатися, чи будуть старики мати гідну, достойну старість, чи лікарства не стануть, Доступними. Сьогодні трагедія, зламати ногу – це трагедія, заслабнути на звичайну якусь вітрянку там чи на запалення легенів – це трагедія, бо це зразу кілька тисяч з скромного, бідного бюджету сім'ї треба виривати і тому подібне. Тому все це в комплексі є. І якщо оці події, що там крутять, хочуть ними просто заглушити оці проблеми, які в суспільстві є, оті поступ, що суспільство вже перестає бути мовчазним і мовчки дивитися на ці речі. Звичайно, якщо пробують це пригласити, то цьому не повинно бути ніякого сприяння і не можна ніколи цього допустити. Тому я особисто підтримую сьогоднішню акцію. Якщо є звернення до міської ради, у нас завтра повинна би відбутися сесія міської ради. На жаль, три рази вже збиралися і три рази депутати не сходяться. Сподіваюся, що завтра зійдуться депутати. Там є і ряд інших питань. І тому оце рішення, це звернення, яке є, прошу подати до міської ради, і ми його завтра на сесії розглянемо для того, щоб прийняти це як думку органу місцевого самоврядування. Прошу в подібних випадках якось трошки своєчасніше повідомляти міську раду, щоб ми осторонь не стояли, хоча б прапор державний поставили там, де йому має бути місце у подібних випадках. Це надолужимо, це не є. Тому хай твориться у нас в суспільстві мир, гаразд, злагода. Хай той, хто недостойний, той, хто сподівається маніпулювати думкою народу, хай зрозуміють, що це йому не вдасться. Хай живе наша Україна. Слава Україні!
Героям слава!